Добрий день, друзі. Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, напередодні Дня Незалежності соціологи опублікували нові якби рейтинги. І згідно цих рейтингів у Зеленського прекрасні шанси там перемогти на президентських виборах, але навпаки, типа не провести свою фракцію, ну, верніше, він не матиме монобільшості. Давайте розберемося, що тут не так. А тут не так дуже багато чого. Тому що, ну да, маємо факт. Дві солідні контори, Центр імені Разумкова і Демініціативи імені Ілька Кучеріва, це, ну, старі, перевірені якби соціологічні контори, які допущені до екзитполу, у яких класний бекграунд, яким довіряють наші союзники, показують, що в першому турі <clears throat> Зеленський виграє, типа за нього готові віддати голос 31%, за генерала Залужного 25%, тобто на 6% менше. І далі там уже у всіх менше, менше, менше. На третьому місці Порошенко, потім там Буданов і там решта там в межах там менше 5%. Да? От, хоча вони накидали дуже багато. Що тут не так? По-перше, ми ж не знаємо точно, хто піде, і міряють всіх, і тому похибка, якби, скажімо, там виключили Буданова, а вдруг якраз будановські 5% переходять не Зеленському, а Залужному, да? А Порошенко, якщо не висувається, і як з цим бути. Але між тим, саме головне, я не вірю в те, що от саме 31% у Зеленського. Тому що повністю довіряють йому, да, ті ж самі соцопитування показують 24%. Там частково довіряють ще там скількись, всього там трошки за 50 у нього зараз довіра, ну, з знаком плюс. Але 31%, ну, мені кажеться, за уші натягнуто. Не знаю, напишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Ми просто, воно з одного боку, ми ж в бульбаші свої, я не знаю, ну, особливо серед військових, я не знаю людей, які готові були б голосувати за Зеленського. Я взагалі їх не зустрічаю там. Ну, раз ж малюють йому такі відсотки, то, мабуть, же ж десь є. Це, звичайно, відсоток людей наївних. Да, тому що я вже розказував і не раз, що, ну, соціологи зараз нещасні люди. Ті, хто проводить соціологію, особливо не ті, які читають соціологію, збивають опитувальники і потім зводять все, ну там по програмам зводять, а ті соціологи, які проводять фокус-групи. Тому що є соціологічне дослідження, яке там показує, що в такій віковій або цільовій групі, в такому регіоні такі кандидати отримують скільки, такі скільки. А фокус-група показує, ну, вже ви Берете, наприклад, там молоді вчительки, там 30-39 років, ви їх допитуєте, чому вони готові віддати голос за цього, як вони відносяться до цього, ну, глибинне таке опитування. Мало того, потім проводять ще глибинні інтерв'ю індивідуальні, тому що навіть в групі людина може збрехати, тому що підлаштовуватися під інших. Да? А вже серйозний соціолог розковиряє людину, і вона скаже, ну, буде говорити правду, і це глибинне інтерв'ю. Але дуже часто після фокус-груп виходять із трясущимися руками, не знаю, пілюлю глотати чи стакан зразу зарядить і залпом випити стакан. Чому? Тому що, ну, дуже часто там люди, корупція є, да. Вона на місцевому рівні, на центральному, і на місцевому, і на центральному. Де більше? На центральному багато рівні, тобто на рівні Києва і держави крадуть, крадуть, крадуть. Хто очолює державу? Зеленський. Він відповідає за уряд повністю, він відповідає за парламент повністю. Крадуть на державному рівні, да. Зеленський молодець, да. І у соціолога, як? Ще раз, так крадуть, ще раз, крадуть в державі. Люди напряму залежні від Зеленського, да. Вони крадуть, да. Вони казнокради, да. Зеленський молодець, да. І все, у чоловіка там <laughs> все. Тут же ж, ну, тут по-любому без стакана вже не обійдешся ніяк. От. І тому, ну, можливі рецидиви такі, тому що люди полюбили Зеленського, не можуть розлюбити, ну, то що бубочка, бо не втік там, тому що не скажеш, сам собі ж не признаєшся, що в 19-му році проголосували за те, щоб наблизити війну, да, тому що вірили Зеленському, що він там увидить мир в глазах Путіна, договориться посерединке, ну, і інша єресь, яку він на кожному кроці говорить. От, що нам потрібно знати, що Захід дуже не хоче, західні лідери не хочуть, щоб був Зеленський, тому що для західних лідерів Зеленський – це уособлення всього поганого. Але ми не беремо Трампа, там свій вітер в голові, там свої таракани. Але уявимо Путіна, поставимо себе на місце Путіна. От Путіну приходять і кажуть, так, Владимир Владимирович, вот расклады такие. Мы, конечно, бухтим там на всех углах. Зеленський нелегітимний, надо менять, але насправді нас хто буде більше влаштовувати? Зеленський чи генерал Залужний? Ну, от як ви думаєте, <laughs> хто буде? Чи неадекват, непрофесійний, без команди, ну, у нього і команда, які хвать-хвать можуть вміти, да, там, типа, от Зеленський, який бубочка, яким дуже легко маніпулювати, тому що воно ж нарцис. От, чи такий вигідніший лідер України для Путіна, чи системний, стратегічним мисленням, з класним бекграундом, Дуже професійний, дуже дисциплінований генерал. От хто? От Путін, кого ти вибереш? І понятно, що як будуть грати росіяни? Росіяни будуть підігрувати на те, щоб виграв Зеленський. А як це можна зробити? Як можна підвищити умовно рейтинги Зеленського? Казати: "Ой-ой, ми русские боимся Зеленського, то що якщо Зеленський, ми розпадемося, ми, наверное, програємо війну, ми рухнем, ай-яй-яй. Там типа только б не Зеленський, только б не Зеленський". І ми можемо <laughs> таке бачить дежавю. Путіністи підтримували Зеленського в 19-му році на противагу Порошенку. То тут може бути навпаки. Вони типа кажуть, що вони проти Зеленського категорично, хоча насправді за. От, і нам би якби з цим жити. І Зеленський будуть грати. Вони розуміють, що єдиний формат підвищить рейтинг Зеленського — це сказати, що його ненавидить Путін і Трамп, його не люблять Путін і Трамп, гуртуємося навколо нашого президента Бубочки, і 100-500 лет він буде нашим царем, тому що тільки він нас може привести до перемоги. Ну от приблизно таке будуть потеть позитивні блогери розказувати, згуртуємося. І тому людям треба пояснювати, що не дай Боже, там народ, це якраз та штука, яка нас може привести ой-ой-ой до чогось страшного. Але я не вірю всім цим опитуванням ще й чого, тому що вони показують 31% у Зеленського, 25% у Залужного. Стоп, так це в першому турі. Чудаки, а чого ви забули? Блін, нафіга ви маніпулюєте? Ви забули показати, а що в другому турі? Тому що, ну, виходить, хтось там проголосував, там, не знаю, за Разумкова, хтось там за Порошенка, не факт, що він там висунеться проти генерала, там чи ще проти Буданова, проти там Білецького, проти інших. Да, там. Хто вам сказав, що в другому турі всі оці побіжуть голосувати за Зеленського, а не за Залужного? <laughs> Хто вам сказав, що Зеленський перемагає в другому турі? Хто вам сказав за той короткий проміжок, який буде там 2-3 місяці між завершенням ну, умовно військових дій, да, коли, ну, коли ж почнеться виборчий процес, коли відмінять військовий стан, буде там 2-3 місяці до виборів нового президента, можливо, 4-5 навіть, що за цей час ми не дізнаємося, скільки всього про Зеленського. От як ви можете там імідж Залужного зруйнувати? Ніяк. А як можна зруйнувати імідж Зеленського? Розказати правду про 5-6 ефективних менеджерів і про те, як вони крали, обкрадали країну. Розказати про його це. І, ну, все, рейтингом. <clears throat> Але між тим, В цьому ж дослідженні говориться про те, що там, ну, що партія Зеленського там не то, що монобільшість набере, що вона програє умовній партії Залужного там з великим отривом. От, ну а все чому? Тому що, знову ж я кажу, що українська ментальність, Бубочка хороший, він хороший, я ж не можу собі признатися, що я голосував за неадекватного нарциса. Ні, він хороший, він не втік, я не втік, ну то ж то я, а то він не втік, він герой. Героїчно не втекти. От, саме більший подвиг, не втік просто. Мівіну гадство жрав, за нього татарам сражався, кадики рвав кадировцям, блін. От який наш президент, всю жизнь треба за нього голосувати. Але там, типа, так, а депутати у Зеленського які? Ні, депутати всі мудаки, гандони, там, типа, так, я ніколи не буду голосувати за них. Так, то есть Зеленський молодець, да. Одна із функцій у хорошого менеджера – це вміння підбирати і розставляти кадри, команду створювати. Зеленський молодець, да. Команда у нього, ні, команда мудаки і гандони. Так, а Зеленський після цього молодець, да. І от, ну, живіть з цим, як от соціологи <laughs> з цим живуть, виходять, як після цього там, <laughs> ну, я не знаю, або заспокійливо, або стакан, тут по-другому не виходить. От, що ж, друзі, але я в наступному випуску обов'язково розкажу про ті 3-4 альтернативних шляхи, за допомогою яких хочуть зелені саме зманіпулювати на виборах, щоб все-таки влада залишилась у них. От, пишіть в коментах, що ви про це думаєте. Будь ласка, підписуйтесь, хто не підписався, дуже важливо. Мені там до 40 тисяч підписників трошки залишилось. От, не забувайте лайкати, не забувайте спонсорувати, кнопочка там є. Ну і пам'ятаємо, незважаючи на всі зусилля Офісу президента, ЗСУ стоїть, нація тримається, ворог не пройде, но пасаран.